В Олександрії обговорили підтримку родин зниклих безвісти та полонених захисників. Зустріч відбулася 30 квітня за участі представників ветеранського хабу терцентру комплектування, пенсійного фонду управління соцзахисту населення та районної військової адміністрації. Головувала секретар Олександрійської міської ради Вікторія Косяк. На заході обговорили важливість координованої взаємодії структур, матеріальну допомогу родинам, психологічну підтримку, державну політику у сфері підтримки ветеранів. В Олександрійській громаді вже працює комплексна програма підтримки ветеранів та членів їх сімей, діє окремий відділ у структурі управління соцзахисту «Ветеран-Хаб». 29 квітня в Попельнастівській громаді відкрили та освятили алею пам'яті, присвяченої 22 місцевим воїнам, які віддали життя за суверенітет та територіальну цілісність України в боротьбі з російськими окупантами. На відкриття зібралися родичі полеглих, представники місцевої влади, військовослужбовці, мешканці громади. Проходячи цією алеєю, кожен повинен зупинитися, згадати, вшанувати і відчути величезну жертву, яку принесли наші захисники йдеться на сторінці Попильнасти культура. 29-30 квітня в Кропивницькому відбувся семінар Практикум для тих, хто працює з молоді, виховує патріотів і мріє про сильну свідому Україну. Захід організували Кіровоградський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій спільно з Кіровоградським обласним інститутом після дипломної підготовки освітян. 53 педагоги, керівники роїв, представники громадських організацій взяли участь у заході серед них і Олександрійці, і кожен привіз за собою щось важливе: досвід, ідеї, бажання вчитися і ділитися. Вихованці народного аматорського вокального ансамблю Криниченька, керівниця Наталія Паніна, нещодавно повернулися із Києва, де взяли участь в сьомому міжнародному двотуровому конкурсі мистецтв Юла Спринг Фест. Захід зібрав юні таланти з різних куточків України. Єсенія Борковська отримала диплом лауреата першого ступеня одразу за два вокальні номери, здобутку Олексія Кібальника, дипломи лауреата першого та другого ступеня. 30 квітня близько 19-ї години 48-річний водій автомобіля марки Нісан, рухаючись по проспекту Соборному на перехресті з вулицею Гетьмана Мазепи, виконуючи маневр повороти ліворуч відносно напрямку свого руху, не надав перевагу в русі мопеду марки Вайпер та допустив зітхнення з останнім. Внаслідок ДТП 18-річний водій Мопеду отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні. Наразі, за фактом даної ДТП, розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, проводиться досудове розслідування, повідомили правоохоронці. У п'ятницю, 2 травня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 5, в вдень до 15 градусів тепла, атмосферний тиск 755 мм міліметрів ртутного стовпчика. вітер північний 6 метрів за.